Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Зараз така спека і прогнози невтішні. На протязі ще місяця буде дуже жарко. Ну, у всякому випадку, те, що я дивилась в інтернеті. І я готую такий охолоджуючий напій. Значить, взяли бутилочку маленьку і напихаю сюди м'яти. М'яти, теж м'ята вже, бідно, горить на городі. Ну, вже яка є. Ми її напихаємо в бутилку. І сюди заливаю звичайну воду. І тоді оце відправляю в морозильну камеру, морозилку. Для того, щоб замерз льод з м'ятою. Так, значить, пройшла ніч, ну, з нашим світом, коли як нам дають світ, то це ніч і так добре. Е, значить, замерзло наше, це зрізали, треба гострий ніж. Зрізати оцей низ, а тоді отако воно вже розривається, бутилка. І в нас виходить льод з м'ятою. Отака от штучка. Тепер ми цю штучку кладемо в бутиль. Як так, щоб не розбити його? Воно так зараз прознеме. О, положу я його лучше. О, наверное, надо лучше тим дном, да?
Та ні, та без разницы.
Ну, хай буде так.
Да, ну що й говори.
Сейчас тече вода, звісно, жарко, ну це все. Тепер сюди додаємо апельсин і лимон по половинки, а наступну половину ми можна заморозити і скористатися ще раз. Ще одну банку зробити. Цього достатньо буде. Ось. І сюди заливаємо просто чисту воду. Звичайно, чисту, ну, фільтровану.
А сахар не добавляєш?
Ну, я це хто що хоче, як хто хоче, можна додати цукор. Але зараз так сильно жарко і ще солодка вода. У нас фільтрована вода, просто ми беремо чисту воду і зараз я залию його. Завдяки цьому льоду, що його так багато, воно буде зберігати довго холод. І вийде такий охлаждаючий напій, охолоджуючий. Воно повинно постояти хоча б хвилин десять. Водичка охолодиться. Все, простояло воно, ну, наверное, хвилин десять. Ви подивіться на цю красоту. Ну, ще не розстав льод, але м'ята там плаває. Вона ще замерша з льодом. Аромат дуже-дуже такий класний аромат. Воно постояло і зразу віддало водички. От. Ну і тепер можна.
І отакий літній напій можна приготувати вдома. Швидкоруч, можна сказати, там три хвилинки заправили м'яту в бутилку, залили водою, кинули в морозилку. З наступного дня, ну, звісно, може, якби було світло, то воно б скоріше замерзло, так світла нема, то замерзало цілу ніч. Наступного дня наливаємо воду, кидаємо пів апельсина, половину лимона і е, напіток готовий для того, щоб холодненьке випити в цю спеку. Але хто любить солодке, може додати цукру. А я додам, в мене є такий шоколадний сироп замість цукру. Спробую так, не знаю, так ще не робила, але спробую, яке воно буде. Буквально трошечки отак от. Я думаю, що буде смачно. Дуже смачно. Так що зробіть обов'язково собі такий напіток, який вас охолодить в таку неймовірну спеку. І, на жаль, ця спека ще буде довго. По прогнозу ще цілий місяць буде тако жарити. Так що зараз знаходимо всякі варіанти, всяких напітків, всяких там яких щось робимо холодне, для того, щоб охолодитися і випити щось було і приємно, і корисно. А тут нема ніяких углекислоти, немає газу, немає ніякої хімії, все натуральне. Ну, за, за ісключенням цього сиропу, звісно. Ну, тим часом отак от. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписки, за коментарі. Ну, кому не жалко, поставте вподобайку. Всім пока-пока.